Найсильніший борець країни має черкаську прописку. 16-річний Артем Шевченко став абсолютним чемпіоном чемпіонату України з греко-римської боротьби. Черкасець став першим номером збірної України та вже розпочав підготовку до чемпіонату Європи.
Дай Боже, щоб все добре було. Все.
Міні-винагорода за велике досягнення. Її 16-річний Артем Шевченко отримує з рук очільника обласної федерації з греко-римської боротьби. Юнак прославив Черкащину на всю країну. Артем став чемпіоном України з греко-римської боротьби. Зізнається, перемога далася нелегко.
Фінал. Тому що, ну, я знав, що це фаворит. Я був готовий до цієї зустрічі. Він переміг тоді, коли я якраз ламав ногу на цьому чемпіонаті України. Налаштовувався на цього суперника, ну, спочатку. І я його зміг перемогти.
Золото всеукраїнської першості – це результат тривалої та наполегливої праці Артема, каже його тренер. До цього спортсмен уже ставав чемпіоном України з сумо та боротьби на поясах. Та найзаповітніша мрія збулася лише зараз.
Ждали мы уже, что он будет чемпионом Украины давно. Где-то не везло, где-то было заболел, где-то температура. А так он один из сильнейших был уже на протяжении нескольких лет. И сейчас поехало, оно все вылилось в этот результат.
Довго очікували такого результату і в обласній федерації. Останній чемпіон України з черкаською пропискою здобув своє звання 15 років тому. Відтоді всі надії на Артема, кажуть тут. Від федерації йому вручають новий комплект форми.
Віримо в тебе, віримо в твою перемогу. Дуже добре, що у тебе є підтримка в особі федерації, в особі президента федерації, бо не кожна федерація з видів спорту сьогодні допомагає так своїм спортсменам, як Федерація греко-римської боротьби.
Тепер на спортсмена очікує найважливіший іспит в кар'єрі. 4 серпня у Сербії стартує чемпіонат Європи з греко-римської боротьби. Там Артем захищатиме честь країни під першим номером у збірній. Вікторія Хамаза, ВІККА Новини.